Я сержант 4-го батальйону 10-ї роти 3-го взводу, командир першого відділення, позивний мій Смурф.
Привіт, мене звуть Ігор, позивний Мер. Служу в 4-й бригаді оперативного призначення «Рубіж».
Служу в 4-му батальйоні «Сила Свобода» гвардії наступу «Рубіж». В 10-й роті, в 2-му взводі.
Ну, ще представитись можна було.
Позивний дрон.
Мене звати Роман, я служу в частині 3018, гвардія наступу «Рубіж», 4-й батальйон.
Марковець Станіслав. А який у нього був позивний?
Сява був позивний.
Ти не знаєш, чому Сява?
Ні, якось задавав питання, але щось він не хотів мені тоді відповідати. <laughs> Сказав, я тобі якось потім розповім, і до цього справа не дійшла. Тому не знаю.
Сява був позивний.
А що Сява?
Ну, то що Станіслав. Я призивався з ним. Ну, якоби ми попали в один день в батальйон. І коли ми вже попали в батальйон, то, як каже, мене всю життя Сявою називають, буду Сявою.
Марковець Станіслав, позивний Сява. Ще його комбат любив кликати Батя. У нас був трошки старший. Цього року йому би мало бути 50 років. Та, мало виповнитись би йому. Він такий був досить живчиком, ще правда.
Ти Сяву знав?
Та, знав. З самих початків.
В нього, поясни мені, в нього позивний батя чи Сява?
Сява, Сява.
Сява.
Та.
А чому Сява?
Історію цього я не знаю, я вже з ним познайомився, то, ну, та.
Може був. Його комбат називає батя. Його хтось ще так називає?
Ну, я був в іншому взводі, але, ну, я розумію, що не просто так його називає комбат батя. Значить, він в себе в взводі зарекомендував так, як старший. Він був, в принципі, як самий старший в взводі, і за того, може, його так і називали. Тому що він же, <clears throat> в принципі, скажімо так, був, відгукувався на всі, в принципі, проблеми, десь комусь щось допомогти, <clears throat> ніколи Сява не відказував.
Познайомились, як я перевівся в частину цю 3018, і попав вже до них в взвод, і в взводі перед виїздом на ротацію я з ним якраз і познайомився.
По-перше, це було, певне, одна з найдобріших людей, людиною, яку я знав. Людина, яка ніколи не скаржилась, людина, яка пішла заради того, щоб Мав почуття доброти, я не знаю, просто і себе переборов, бо, скажімо так, воювати — це справа, ну, я не знаю, може, не добрих людей, а таких загартованих, сталевих людей, можна так сказати. Але, ну, тут з ним трошки інакше. Він був доброю, щирою людиною, він ніколи ні з ким не сперечався, він вислухав любого. Поговорити з ним було весело і без усмішки його згадувати неможливо.
Ну, він такий, в першу чергу, добрий був, отзивчивий, завжди був радий допомогти в будь-яких питаннях. З ним можна було поспілкуватися, я від нього набагато менший по віку. Але він молодіжний чувак, з ним було круто і є про що побалакати.
Молодіжний в чому? Чому він?
Ну, він тягнувся так до. Ну, він, типу, такий вже в возрасті такому був, але підтримував всі наші молодіжні двіжухи, там, шутки і так далі. Ну,
Він був душою компанії, весела дуже людина, він міг підтримати, поспівчувати, допомогти в чомусь, там, щось підсказати. Все-таки, наскільки я знаю, він там був саме найдоросліша, здається, людина в нашому взводі. Любив дуже сильно жартувати. Це постійно, не дивлячись, яка була обстановка, він постійно любив жартувати, що це було в цивільному житті, що це було в армії, навіть на позиції, що він тоді зайшов на декілька днів, ну, він міг десь пожартувати, тобто розрядити обстановку. Тобто людина, скажімо так, жарт був.
Ну, більшість, я думаю, його запам'ятала як позитивну людину. Тобто веселий завжди на позитиві і завжди він, тобто, ніколи я не чув, щоб він якийсь десь конфліктував або ще щось. Тобто завжди Сява ходить, улибається. Єдине, я раз його бачив там, так скажем, що він був не тот самий, не в настрої за того, що <clears throat> його не хотіли брати з нами чи на ротацію, чи ми виїжджали на полігон, що типу, за віком, поки останешся в МТЗ, він тоді дуже розстроївся, але все-таки його комбата уговорили, скажімо так, і він поїхав з нами на полігон. Це перший виїзд наш на полігон був, на злагодження і так далі. Тобто з ним, хоч і в різних, скажімо так, взводах, але пройшли і навчання в Германії, і ротацію в Курдюмовці, скажімо, на обкатку, як їздили. Ну, уже тут, на самому, скажімо, нулі, на спірному, я вже з ним, ну, не заступав і не, так скажемо. Але був шокований, скажімо так, що коли сказали, що Сява загинув, Це було шоком для всієї, мабуть, роти.
У нас в взводі було, можна сказати, різні покоління, там від 22 до 54, якщо я не помиляюсь. Ось, то він зі всіма спільну мову знайшов. На рівні фізо бігали, ми там тренували своє фізо, на рівні бігав зі всіма, ніколи не скаржився, що мене там щось болить, мене... Ні, він вже потім прийшов в палатку там, роздягнувся, все, віддихати. От Сява був такий. В нього не було, він не мав дружини, дітей. Проте рідна сестра його двох синів має. І він дуже любив їх. Він завжди про них розказував, завжди так говорив про них з теплотою, з таким, ніби вони йому, ну, дуже близькі. Я так розумів, вони просто в сім'ї були близькими з сестрою. Завжди радився з нею, допомагав її. Вона йому допомагала, радила. Я так думаю, що він заради них пішов в армію.
Коли ти чуєш позивний Сява, можливо, в тебе з'являється якась картинка.
<laughs> Ну, він, скоріш за все, був один з небагатьох людей, від якої ти не міг в свій бік почути агресію. Ну, він постійно був на позитиві, тобто душа компанії, скажімо так, була. І хіба що там є один момент, <laughs> це постійно згадую, коли вони там з мером, це теж з нашого взводу людина, вони там за чашку щось, ну, сварилися так, типу, жартами, там був випадок.
Та, є останній момент такий, який запам'ятався, це було, ми були на оттяжці, перша ротація наша, і в нього не було кружки, ну, з якої пить каву там і так далі. І стояла моя кружка на столі, типу, підписана мер. Ага, я потім, типу, немає кружки. Хожу, шукаю, ніхто не бачив, всі сміються, типу, я нічого не викупаю. А він взяв мою кружку, перекреслив мер, написав Сява і сказав, так буде з кожним, хто, якщо що там хоче. <laughs>
Усміхнений. Ну, любили там все, або пожартувати, або ще щось, там сява, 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 ходи сюди, він там поки підійде, не сявкай мені. От, це от прям моментом згадується. Це було так. Це про нього. Ну, спільна історія у нас, напевне, одна з найважчих. Ми були разом якраз на позиції, коли 82-га міна прилетіла, мене тоді поранило.
А Сява загинув тоді. Ну, він від мене, ми так були поруч один від одного. Навіть не знаю, як це сталося. Після вибуху, ну, дзвін в голові, такий дзвін глухий, нічого не чую, порох. Піднявся на ноги, піднявся, там Сява, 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 і він вже не відповідав. Я вже його кликав, він вже не відповідав. Це було, це, напевне, той спогад, який я не забуду. Не вдасться мені його забути. Ось, там наші хлопці потім прибігли, я вже на рацію вийшов, що я поранений. Сказав, що Сява поранений. Ось. Але він так і до себе не приходив. Медики підбігли, ще пульс були, ми його ще на стабілізаційний пункт віднесли, але він вже і там він вже загинув, все, помер. Я пам'ятаю, я лежав вже на стабілізаційному пункті, мені поставили вже капельницю, там знеболив, вкололи. І він ще поруч лежав вже, ну і вже все. Це...
Ну, це було, я був тоді поряд на позиції, як це все сталося. Це, ну так, спочатку це розтіряло дуже, потім уже, ну, прийняли це як факт, але він, ну, пішов достойно, як герой, і нам його не вистачає. І да, дуже важко було перші дні це осознавати, так сказати.
Так, це була наша перша втрата. Я, до речі, був один з тих, хто його виносив тоді з позиції. Коли це сталося, я виносив його. І, ну, коли ми виносили, скажімо так, ми ще вірили в те, що, ну, він живий, тобто сподівалися на найкраще, звичайно. Ми його тоді принесли на живий. І, ну, лікарі почали надавати допомогу, ми назад пішли на позиції. Потім хтось повідомив, що начебто він викарабкається, сказали. Але, ну, ми так сподівалися. Але все-таки потім сказали, що він загинув і та якось трохи так кусочок, <laughs> можливо, душі, ну, відірвало, дійсно. Але коли ми тоді несли всю дорогу і з позиції до живого, то ми постійно кричали, ну, думали, що, можливо, він нас там чує. Кричали, щоб він там тримався, і Сподівався на це, що буде все гаразд, але якось потім на позиціях нам повідомили вже, що так, скажімо так, не дуже приємна новина.
Ну, я тоді був, по-моєму, в резерві якраз. Вони нас поміняли, чи вони міняли. А ні, ми були на сусідній, напевно, позиції, на сусідньому ВОПі. Тобто, ну, був шок. Тобто, в принципі, ніхто не мог повірити, що Сява якось і загинув. Тобто, там, що, може, ще поранений, надія була, знаєш, ну, якби ходить солдатське, скажімо так, радіо, може, недостовірна інформація. Тобто не вірилось до останнього, що він загинув. Тому що, я ж кажу, від людини так віяло позитивом і настроєм, скажімо так, перемоги.
Ну, в той момент було важко, якщо чесно, трохи страшно було, але вже стільки часу пройшло, вже пережили, але постійно згадуєш всіх, з ким ти був, і ну, це досить важко згадувати когось. Дуже важко. Тому мені казали, що коли були його похорони, то було дуже багато людей на його похоронах, тому шкода, що ми туди не попали, не було можливості, але як є.
В підрозділі, скажімо так, ну, суттєво не змінилось, тому що хлопці, скажімо, були мотивація, і всі розуміють, що це війна, і втрати йдуть, і гинуть. Тобто, і хлопці, <clears throat> це був самий, да, перший, скажімо так, наш загиблий, якого було дуже жалко. І ніхто не очікував, що так станеться. Але, ну, моральний дух, скажімо так, може трошки десь приунив, але, ну, не падав, скажімо, повністю, тому що ми знаємо, для чого ми стоїмо і як ми стоїмо. Якщо будеш падати моральним духом, то, соответственно, не достоїш.
Ну, спочатку була злість. <laughs> Спочатку була злість, бажання помсти. Обурення воно дуже довгий час не полишало, хлопців не полишало. Це, напевно, вже кожен постріл, то хлопці кричали нам за Сяву. Там, ну, одним словом, та й до сих пір хлопці пам'ятають, говорять. Згадуємо часто. Згадуємо часто наші перші тренування, перші виходи. А просто, ну, я навіть не можу передати відчуття, крім злості, напевне, Частково, може, не знаю, того оцеї несправедливості в світі, яка вона є, можливо, самі добріші люди, самі такі незлопам'ятні, не пакосливі, ну, я не знаю. І вони йдуть, будемо так казати, першими. Це був Сява, він був у нас просто першим в взводі, хто загинув. В цілому підрозділ, ну, воно було важко. Хлопці були спочатку в такому пригніченому стані, тому що, будемо казати так, коли виходять хлопці на позиції, ніхто не... Всі знають, що, можливо, загинуть, але погибати ніхто не хоче, помирати. І кожен надіється, що це не буде ні з ним, ні з його найкращим другом, які вони стали під час тої війни, ні з кожним побратимом. Вони надіються, що їх мине. Це в кожному в голові, що їх це мине. Але стається так, що воно деколи, <clears throat> можливо, деколи люди, які виходять на позиції, вони деколи говорять про те, що от, ну так, наодинці, що вони мають відчуття, що за ними вже смерть прийде. Оцього разу от вони вийдуть, і смерть прийде. І вони, ну, наодинці так, щоб ніхто не чув, бо щоб нікого не наводити ні на кого страх, щоб... І так і розказують, це говорять. Але попри все, вони все ж таки збираються і йдуть. <laughs> В взводі такий був позивний псих, він теж якраз його теж тоді поранило. І йому це сказав, що він загинув на тій ротації. У нього відчуття таке було. Ось, і ну, це сприймається спочатку, там говорять, я кажу, Сява, ну, ти що, навіть не думай такого і не говори про те. Кажу, ти що, думай добре, буде добре. Але от так трапилось. Але попри все, він, щоб сказати, він там не хотів йти чи ні, він йшов. Там нотки сумніву не було. Навіть знаючи, навіть, ну, відчуваючи оце все.
До чого тебе спонукає смерть побратимів?
Ну, постійно, коли взагалі втрачав побратима, то це було, ну, важко. Спершу це ну, психологічно важко було. І коли втрачав, напевно, що не знаю, як в кого, ну, було таке бажання, ну, помститися за те, кого забрали нас, в кого забрав нас ворог. Але важко, важко дуже морально. Особливо після цієї ротації, що ми втратили дуже багато людей, дуже, і після цієї ротації, ну, я думаю, що так багатьох дуже морально нас підкосило це. І дуже важко морально. А як далі буде, не знаю.
Не знаю, більше мстити за них, бо всі віддали саме найцінніше це життя, всі встали на це діло, щоб захищати нашу батьківщину. І всі були достойними, вірними побратимами, кращі з кращих. Мстити будемо.
Зациклюватися на цьому, що, чесно, якщо побратими гинуть, та це, ну, без цього ніяк, але спонукається тільки на відплату, скажімо. Може на помсту, може це неправильно, може хтось для себе рішає по-іншому, що от якщо скільки у мене там побратимів загинуло, може вже з мене хороший і так далі, але, ну, по факту тільки відплата, щоб ці втрати були немарними.
Помста. Помста, я не знаю, воно просто спочатку було злість, а тепер лишилась помста, з якою ти мусиш до кінця просто. Ну, я не знаю, напевне, без бажання помститися їм просто за ту всю біль, за ті всі сльози, бо не тільки побратими, ти побратимів втрачаєш фактично і всі рідні, яких ти бачиш потім на похороні, батьків, дітей, дружин. Ну, скільки горя їм то все принесло, скільки плачу, я не знаю, це просто лишається одне. Ну, насправді для мене це лишилось, от для чого ще тримаюсь і в армії, напевне, щоб помститись. По максимуму, скільки зможу.
Уявімо, якби він був тут, що б ти йому зараз сказав?
Якщо був би тут, то що ми робили? <laughs> То жартували би постійно, тому що від нього він ніколи не мовчав. У нього, скажімо так, рот не закривався ніколи. Постійно щось казав або жартував. Не знаю, що б робив. Щось би робили, це точно. Жартували б, сиділи, чай, каву пили. <laughs> Тут несли чергування. Я б, думаю, з ним би на позиції кожен би хотів би сидіти, що дійсно. Тому що коли там Сумно дуже було чи ще щось, то він, ну, тобто міг підняти настрій дуже сильно.
Наверно, похлопав по плечу і сказав: бач, Сява, де ми зараз. Тому що рік назад ти не мог навіть подумати, що ти будеш десь сидіти на позиціях, хто зна де, а не в рідному, скажімо так, Березані там чи Березанському районі селі.
Я б йому сказав би: "Сява, пішли пить каву".
Віддав би йому свою.
<laughs> Та, віддав би йому свою кружку.
<laughs> Сява, зроби каву, йдемо вип'ємо каву. Я <laughs> дуже багато є що розказати. Море, ну. Підемо посміємося, маестрові подзвонимо, трошки його помучимо. <laughs> Та. Психа підемо підмахаємо, ну, це було жесть, як він його за содою посилав на це.
Можливо, ти згадаєш, про що ти з ним востаннє сперечався?
Не разу з ним за рік, ну, скажімо, не рік, та, майже рік служби, ні разу з ним не сперечався, тобто, в принципі.
<laughs> Тому тут справа, що я з ним ніколи ні про що не сперечався. Ось з ним це точно. З ним взагалі важко було про щось сперечатись. Він або погоджувався відразу, або, скажімо так, давив своїм досвідом <laughs> на нас. Тому
Ну, так сперечатися ми не сперечалися. Обичні такі бесіди, які там, ну, жарти, підколи і так далі. Ну, в такому плані.
Будучи командиром взводу, я от, певне, Сява це була єдина людина, яка ніколи не сперечалася. <laughs> З ним, ну, не сперечався ніхто. Ніхто не сперечався з ним, бо він сказав, там йому сказав зробити, все, він не сперечався, він пішов, зробив. Все, ну, або там щось обсуждали, він ніколи не сперечався. Він вислухав всіх, потім сказав свою думку і все. І каже, а тут вже самі вирішуйте. Ну, тобто, я не впевнений, чи він взагалі з кимось сперечався. <laughs> Він був настільки тою людиною відвертою, такою доброю, ну, я просто не можу передати. Батя був батя, та, він такий був досить таким, я би сказав, я навіть не можу сказати. Ну, тобто, він ні з ким не посварився ні разу. Він нікому поганого слова не сказав, він ні з ким не сперечався, він не обсуджував людей.
Поза очі нікого за кого не говорив. Це на повному серйозі. Це була людина просто настільки добра. І будучи на похороні, потім я вже спілкувався з його сестрою, там, з племінниками тих, які він так любив. Тобто і в селі люди так, він в селі нікому зла не зробив. В себе в селі, в Березані, він нікому зла не зробив. Тобто жодна людина не сказала поганого на ньому. І фактично всім селом прийшли на похорон.
Він би пишався зараз своїм підрозділом і батальйоном в цілому.
Думаю, так. Він був, в принципі, дуже, скажімо так, <clears throat> довольний своїм підрозділом, своїм взводом із-за того, що якби він, скажімо так, чоловік більш в возрасті серед молодих, і його всі підтримують. Ну і він так само всіх, так скажімо, молодих тих самих є натхнення, що от батя може, а чого я не можу.
Не дивлячись навіть на втрати, які ми понесли, батальйон багато чого пережив, ну, і втримав позиції, і, скажімо так, зробив поставлену, ну, виконав поставлену задачу. Тобто цим він точно пишався. І те, що ми не розбіглись після того, як ми вже не знали, що, ну, знали, що з ним сталося, там ніхто не впав в депресію або ще щось, тобто не опустили голови, а далі підняли голови, далі воювали. Тобто ніхто не тікав нікуди, ніхто не боявся воювати, всі, ну, це навіть ну, це зміцнило навіть колектив, що на тій ротації, що на цій, на цій останній. Колектив дуже сильно зміцнило. Але він би точно пишався. Навіть якщо б все було погано, він все одно би пишався. <laughs> Йому було все одно, йому головне, щоб ми були всі живі та всі цілі були.
Так, я думаю, так. Впевнений на 100%. Ну, ми достойно себе показали, я рахую, дуже достойно. І він завжди казав, що ми найкращі.
Так. Тому що він би бачив, через яке пекло хлопці пройшли. І як хлопці дійсно вміють воювати. <laughs> Він був би гордий за них. За командування наше був би гордий, яке, повірте мені, яке багато для нас робить і не лишає нас. Він був би гордий. Він би з хлопцями, так. Він би сам воював. Ой. Він би ще показав, як то є.
100% був би гордий.
В нього лишилась сестра і два племінники. Чи можете їм виразити слова подяки або підтримки? Не знаю.
Ну, для сім'ї можу їх ну, по-перше, це співчувати, тому що дійсно втратили дуже гарну і хорошу людину. Мої співчуття рідним. Я не знаю, що вони в той момент пережили. І сподіваюся, що з них взагалі всіми зараз все гаразд, і вони тримаються. І за Сяву, звичайно, є за що дякувати, тому що це дійсно людина була, яка могла підтримувати і багато в чому виручити. Тому і якщо сім'я буде в якійсь, це якась буде їм підтримка, то можуть звертатися до нашого взводу хоча б. Будемо допомагати або якось підтримувати. Звичайно, це не проблема буде для нас.
Та, я хочу сказати велике дякую за такого побратима, який в мене був, мого вірного друга, на якого я міг положитись в будь-яких ситуаціях. Дякую, будемо пам'ятати завжди.
Я можу тільки сказати, звісно, дякую, що він з нами служив. Може їм, а може йому дякую, тому що я думаю, що вони всі нас чують і спостерігають за нами. А їм тільки кріпитися і не забувати його, яким він у їх був.
Насамперед хочу подякувати вам за брата, <laughs> за дядьку, якого у вас не стало, за, напевне, одну з найщиріших людей, добрих, яких я знав. Велике вам дякую. І, напевне, вибачте, що не змогли вберегти його.